Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Сьогодні середа, дев'яте квітня. Запрошую вас на випуск номер чотири. Сьогодні хочу поговорити про кілька тем. Це насамперед ситуація в Україні, фронт, велике інтерв'ю головнокомандувача Олександра Сирського. Звісно, не можна оминути і торгівельну війну, мита Трампа та його чергову порцію заяв. І от про це все поговоримо у сьогоднішньому випуску. Тож, починаємо. Попри заяви наших політиків, які доволі часто дають прогнози, що будуть перемовини, потім настане мир. Приміром, буквально днями лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко сказала про те, що, ймовірно, в травні вже буде досягнуто якогось перемир'я. Насправді ж, з яким чином, яким магічним чином це має статися, насправді невідомо. І тому пропоную краще обговорити ситуацію на нашому фронті і велике інтерв'ю головнокомандувача Олександра Сирського, яке він дав виданню «Лівий берег». От, він наголосив, що війна триває, попри всілякі розмови, попри всілякі заяви про перемовини та можливі домовленості щодо її припинення. Ось його цитата. «Перемовини все ще тривають, однак ілюзій не залишилося. Війна продовжується. Більше того, її темпи наростають. І на осінь росіяни запланували нові навчання у Білорусі», сказав Олександр Сирський. Ну і видимість навчань, цитую далі, це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентруватись на якомусь напрямку і створити угрупування військ. Ну, власне, так і все розпочиналося з дві тисячі двадцять другого року, сказав головнокомандувач. І ще оце його велике інтерв'ю було Олександром Сирським дано чимало нової цікавої інформації. Він, зокрема, прокоментував, що наступ Росії на Харківську і Сумську область вже фактично розпочався, а у Чернігівській області ворог хоче створити так звану буферну зону. І от така ще його цитата. «Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нашої території, розгромлення наших військ, просування в глибину. І також прагне повністю захопити Донецьку, Луганську області, а також частини Херсонської і Запорізької областей. І створити ось таку, такий пояс буферної зони на території Чернігівської, Сумської та Харківської областей, пояснив головнокомандувач. І цитати з цього інтерв'ю одразу ж розлетілися по паблікам, чимало телеграм-каналів, і, зрештою, потім довелося ще раз нагадувати усім і пояснювати, що ось цей великий наступ, про який згадував головнокомандувач, він ж триває ще ж з літка дві тисячі двадцять четвертого року. І, власне, Курська операція, яка була проведена нашими силами оборони, вона посприяла тому, аби на випередження випередити росіян, аби ті ще влітку двадцять четвертого року не зайшли на Сумщину, пояснив головнокомандувач. Крім того, цікаву статистику також навів Сир-, Сирський. Щомісяця росіяни мобілізують по вісім-дев'ять тисяч вояків. І загальна чисельність його угрупувань, ті, які в нас в Україні і задіяні в бойових діях, зараз, запам'ятайте цифру, шістсот двадцять три тисячі. Хоча на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще в січні, було росіян задіяно, ну і різних найманців, шістсот три тисячі, тобто вони вже збільшили до шістсот двадцяти трьох тисяч чисельність свого війська, яка починаючи від півночі, Сумська, Чернігівська, Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. І вздовж цієї величезної лінії фронту. Ще що цікаво сказав Сирський, коментуючи те, як наша оборонна промисловість працює, каже, що ми модернізуємо свою зброю, ми залежимо від партнерів, це зрозуміло, але ми поступово збільшуємо і нарощуємо власні спроможності. І от наші удари по арсеналах в глибину Росії призвели до того, що вони майже вдвічі менше почали використовувати артилерійських снарядів. От така статистика від Сирського. Якщо раніше було сорок тисяч снарядів, то після враження цих складів кількість знизилась до двадцяти трьох тисяч на день. Щоправда, тепер дещо вони вже знову наростили, і це вже двадцять сім тисяч снарядів на день використовують росіяни вздовж всієї лінії фронту. Також прокоментував Сирський і ту статтю, яка була в New York Times, що начебто під час контрнаступу ще у дві тисячі двадцять третьому році він забрав бригади з півдня для наступу біля Бахмута. Ось що сказав головнокомандувач. Так, ми провели наступ південніше Бахмута, але ж ми проводили наступальні дії двома бригадами зі складу угрупування. Якби ми мали тоді, каже, п'ять бригад Сирський, то, я думаю, і Бахмут, і Соледар ще тоді, у двадцять третьому році, були б звільнені. І пригадав ще також, як була проведена Курська наступальна операція. Цитую, що буквально об'їздив всі підрозділи і кожному розповідав, для чого, куди ми йдемо. І були такі командири, які не погоджувалися одразу на цю операцію, навіть перепитували головнокомандувача, чи це законно буде, аби проводити цю операцію <clears throat> уже на території самої Росії. Ну і на завершення інтерв'ю ще цікава цифра від головнокомандувача, що він не заперечує потребу тридцять тисяч мобілізованих щомісяця. Про це таку чисельність ще раніше озвучував Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Ось тепер Сирський теж підтвердив, що нам потрібно для того, аби сили оборони могли протистояти росіянам, це тридцять тисяч нових військовослужбовців щомісяця.
Тому, фіналізуючи, війна продовжується, і головна запорука нашої безпеки – це, звісно, наші сили оборони. Друга тема, про яку сьогодні хочу поговорити, це, звісно, торгівельна війна, розпочата Сполученими Штатами і президентом Дональдом Трампом, і, власне, події, які відбуваються в Штатах і мають вплив на весь світ. Поки що таке цікаве моє спостереження, що державна система Сполучених Штатів поки що тримається, як би не намагався Трамп її зламати, але є надія, що державні інституції витримають. От що дає мені надію і сподівання, що все ж таки інститути Сполучених Штатів витримають такого президента, за те, що суд зобов'язав Білий дім знову повернути журналістів Associated Press до прес-пулу. Нагадаю, це було на початку, тільки у лютому, коли президентом вже став Дональд Трамп, і от репортерам Associated Press заборонили брати участь у брифінгах, знаєте, через те, що Associated Press відмовився перейменовувати на, ну, скажімо так, примху Дональда Трампа мексиканську затоку на американську. Після того <clears throat> відбулися судові засідання, і ось тепер, згідно з вердиктом суду, їх повинні знову повернути в пул Білого дому. Служителі Феміди, а це окружний суддя США Макфалден, призначений самим ж Трампом, постановив, що уряд не може вжити заходів у відповідь на рішення Associated Press не виконувати розпорядження президента про перейменування Мексиканської затоки. Суддя наголосив, що навіть у таких місцях із суровими обмеженнями, як овальний кабінет, подібна дискримінація заборонена на будь-яких заходах. Тож, поки що судова система, один з таких прикладів в Сполучених Штатах, тримається. Ну і тема, яку обговорювали і вчора, і всі сьогодні, це торгівельна війна, мита, які запроваджені, тарифи, які зростають, і висловлювання самого Дональда Трампа. Китай відповів на мита американців і підвищує їх до вісімдесяти чотирьох відсотків, і вони будуть діяти вже від завтра, з десятого квітня. А от від сьогодні діють додаткові мита США на китайські товари, і загалом вони зросли, тільки вдумайтесь, до ста чотирьох відсотків. Трамп назвав свою тарифну політику війною зі світом, але одразу ж і відмовився від цих слів, каже, що усі країни тепер хочуть, аби він з ними домовлявся, і аби кожна з них намагається вибити для себе якісь кращі умови. Вони всі тепер хочуть укласти з ним угоду. І сказав дуже цікаві слова про себе, своє місце в світі і те, як всі інші прагнуть прийти до нього і поцілувати у п'яту точку. Пропоную послухати.
Yes, Up, kissing my ass.
Деякі лідери, політики телефонують мені і просто цілують мене в дупу.
They are dying to make a deal. Please, please make a I'll do anything.
Благають укласти угоду, обіцяють усе.
I'll do anything, sir.
Світ летить до нас.
Then I'll see some rebel Republican, you know, some guy that wants to grandstand.
Японія вже в дорозі, інші країни. Всі хочуть домовитися. До нас надсилають жорстких переговорників.
Say, I think that Congress should take over negotiations.
Тепер наша черга диктувати умови.
Let me tell you, you don't negotiate like I negotiate.
сто чотири відсотки мита на китайські товари – лише початок.
Congress takes over negotiating.
Нас довго обдирали, але ми повертаємо силу.
Sell America fast because you're gonna go busted.
І тепер ми робимо Америку сильнішою, ніж будь-коли.
You know, I just saw today a couple of your congressmen.
Українці, що ви робите? Ну правда, російський гурт Айола, який підтримує і дає гроші на так звану спеціальну військову операцію, а по суті на російську армію, яка вбиває українців, очолив топ сто Apple Music в Україні. Музиканти з Башкортостану всіляко підтримують так зване С В О, а брат одного з вокалістів воює проти українців. А їхня пісня «Хумай» зараз очолює рейтинг Apple Music у нашій країні. І росіяни вже відверто сміються з нас і навіть дякують за підтримку С В О. Думаю, всі розуміють, що кожна копійка від прослуховування треку українцями буде відлита у нові ракети, дрони, міни, снаряди і кулі для вбивства нас самих, українців. Тобто, виходить, ми своїми руками фінансуємо росіян, які нас і вбивають. Тож, давайте подумаємо добре, перш ніж це робити. А що точно потрібно робити, навіть не задумуючись, це підтримувати наші сили оборони. Тож, продовжуйте донатити і підтримувати підрозділи, яких ви знаєте, волонтерів, яких ви довіряєте. А ще підтримуйте український YouTube. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал, аби ми скоро вже мали першу сотню наших підписників. Тож, дякую за увагу. З вами був Василь Саф'янюк і це моя політична кухня.